Доброго ранку, друзі! Сьогодні понеділок, мені здається, дев'яте жовтня, і я хочу розпочати свій такий тижневий влог. І хочу в цьому влозі вам розповісти про те, з чим буду працювати, з якими процесиками, на якому вони етапи, що планую. Ну і, звичайно, будемо по мірі мого в'язання підводити підсумки. І давайте ми розпочнемо з ось цього шарфіка, який в'яжеться в рамках спільного проєкту «Зв'яжи шапку два на два». Ой, яке два на два? п'ять за п'ять! <laughs> Боже, два на два. І в минулому відео я показувала вам, що я вже закінчила шапочку і ось в'яжеться шарф. Я взяла маркерочок, я поміщу маркерочок, але хочу сказати два слова, що на цю... Так, маркерочок чіпається. Що тут залишилося відв'язати ще один моточок жовтого. Е, так, шарфік має бути десь метр, не можу запхати, я таку чеплю. Десь приблизно метр двадцять. У мене відв'язано синього, тут метр, ой, шістдесят чотири сантиметри. І тепер жовтого буде стільки само. Це ниточка Gazzal Baby Wool. І кольори я показувала в попередньому відео, все повторюватися не буду, спиці три з половиною. Взяла трішечки товстіше, це спиці Knit Pro від мого набору. Дуже подобається ними в'язати, все без питань. Все, будемо просувати цей процесик. Так, постав, заберу його і зразу ж перейду до того, що в рамках цього ж спільного проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять» я буду в'язати ще один виріб. І цей виріб буде з ось такої ниточки. Це ниточку купувала в пряжній лавці. Це Італія, Cashfull, сто відсотків мерино, тисяча п'ятсот метрів в ста грамах. Буду я в'язати вісім складень спицями номером три. Але, дівчатка, коли я змотувала, щось пішло не так, і в мене вийшло, що тут ниточка в сім складень, і прийдеться брати одну ще звідси, з бобінки. Ну нічого, це не критично. Думаю, що мені цього кейку, швидше всього, не вистачить. Прийдеться ще домотувати. Ох, як це було важко мотати з <laughs> моїм Захаром. Він хоче дуже допомагати, він молодець, він хоче маму підтримати, допомогти їй, він хоче крутити. Це настільки важко, що <laughs> в мене і чоловік, і тато, і Давид всі намагалися його якось заграти, щось йому інше показати, щоб він тільки не ліз до моєї моталки, щоб я могла спокійно намотати. Ось така ниточка, дуже вона приємна. І з цієї ниточки я буду в'язати шапочку. Шапочку резинкою один на один. Швидше всього буде набиратися дев'яносто шість петель, але я ще подивлюся, буде закриватися на чотири клина. Шапочка буде висотою приблизно десь тридцять два тридцять три сантиметри. Це шапочка на мого старшого сина. І так як за вікном вже сьогодні в нас заморозки, вже холодно надзвичайно. Він в мене такий, що такий вибаглива, можна так сказати, дитина. Він не буде всьому ходити, що якщо йому не подобається, в ньому ходити не буде. І це ще з маленького, це, напевно, з рочків двох. Він диктує умови, а не мама. <laughs> Тому я минулого року йому вже в'язала таку шапочку, йому подобалося в ній, і він її носив. Він її просто, як то кажуть, заносив, вона вже в не такому гарному вигляді. Тому я вирішила, що потрібно точно таку саму, такий точно колір самий синій. І буде ще одна шапочка, а ту ми вже будемо просто носити вдома. Ось такий мій другий процес, я буду намагатися його на цьому тижні завершити, тому що самі розумієте, що холодно. Так, наступний процес. І для цього процесу я взяла ось такий блокатор. Це не блокатор, це блокатор. В мене є дерев'яний, один це там, де з'ємний, де декілька розмірів. Я цей блокатор дала чоловікові і попросила з такої, це, ну, це така не доска, якась, ну, це така, ні, це, напевно, доска, фанера, не знаю, як правильно сказати, зробити мені блокатори на роботі. Він зробив, але той блокатор, я його, на жаль, не взяла дерев'яний, він трошечки неправильної форми і в ньому розмірі там, як то кажуть, брешуть. Тому що чоловік зробив на сорок три, а коли я приміряла до його ноги, а в нього сорок третій розмір, то ось тільки це зайве. Ми ще передивилися, цей блокатор вийшов десь на сорок шостий розмір. Але я його взяла для того, щоб приміряти разом з вами шкарпеточку, яку я в'яжу на сорок п'ятий розмір. І дивіться, наскільки, от ви скажіть, в чоловіка з сорок п'ятим розміром буде така тонка нога? Ну, сумніваюся. Хоча для тої людини, якої я в'яжу, нього дійсно дуже худенька ніжка, але Але не така худа. <laughs> Тому що ж я взяла, щоб приміряти разом з вами. Так? В'яжу я знак обоху. І мені вже здається, так, я вже буду закривати. Тут дивіться. І наступний процес, з яким я буду працювати, це ось цей мій голубий джемперочок. А давайте йому придумаємо назву. Мені так хочеться його якось назвати, я не знаю. Можливо, якась тала вода, ще щось. Давайте варіанти в коментарях, мені цікаво. Так, вішаю маркерочок. Я попередній раз, що вам показувала, я ось на цьому етапі вам показувала, я була тільки трішечки відв'язала і, чесно скажу, рукавчик він доволі швидко в'яжеться. Дуже швидко, незважаючи на те, що тут візерунок, але дуже цікаво, сам рапорт візерунку в висоту сорок дві петлі. Я, напевно, залишу вам в спільноті цей візерунок, тому що відзнімати відео на нього я не бачу сенсу. Через те, що це легкий візерунок і тут немає в чому заплутатися, а саме відео вийде дуже довгим через те, що в висоту сорок два ряди, так, рапорт, тому дуже довго буду <laughs> відснімати, а в принципі нічого тут важкого немає. Тому я залишу вам його в спільноті, і хто схоче, зможе ним скористатись. Рукав, як ви бачите, такий не широкий, це на дівчинку з такого, вона маленька, худенька, така мініатюрна, тому і продовжую в'язати. Поставила маркерочок і буду працювати з цим процесом. На меті в мене цього тижня відв'язати рукав. Один це точно, і почати другий, і закрити низ резинкою. Не впевнена, що в мене все вийде, тому що буду я знімати і в'язати до п'ятниці. В п'ятницю ще зранку, потім відснімлю вам фінальне відео. Субота в мене буде і неділя заняття, буде без в'язання. Ну, якщо буде там два-три рядочки, то вже покажу вам в наступному влозі. Ось такий в мене процесик ще один в роботі. Більше нічого, ні з чим не буду працювати, тому що реально розумію, що я хоча б це встигла з моєю, моїм часом для в'язання. Я також вас запрошую переглянути моє відео, в якому я провела гру «Встигнути за годину». Я вам залишу посилання, де показую, яка швидкість в'язання в мене. І також діліться в коментарях, яка швидкість в'язання у вас. Отож, до наступних підключень, мирного дня всім! Друзі, в мене сьогодні <clears throat> вівторок, <clears throat> після обідня пора.
І я хочу від... показати вам, що я змогла вчора пов'язати. Також хочу показати невеличке <laughs> чи величке придбання пряжі, ну про це по порядочку. І так, перше, шкарпеточка. Я вам показувала ось на такому етапі. Я закінчила нарешті одну, іншу ще не розпочинала, ще не відпочила, трішечки-трішечки відпочила і тоді розпочну. Ось вона такого не дуже гарного стану, тому що вона ще не попрана. Але перше, що я хотіла, це дов'язати одну шкарпеточку, я це зробила. Я собою в цьому <laughs> пишаюсь. Наступне це шарфік. Шарфіка я відв'язала ось стільки і зараз розповім, яка сталася історія. Справа в тому, що на... я купила три моточки жовтої, три синьої, але на шапочку жовтої пішло більше, ніж один моточок. В зв'язку з цим я зрозуміла, що мені не вистачить ниточки, щоб дов'язати весь шарфік до кінця жовтої, щоб все було гарно. І замовляти один моточок в тому магазині, де я купляла, ну не було сенсу. Попросила я брата, він пішов на, на, в магазин, він працює біля рукодільного магазину, і він мені купив моточок. Але, як бачите, ця такий має блиск, а ця така більш матова. І щоб не було дуже видно цього переходу, я вирішила в'язати один рядочок однією ниточкою, другий іншою. Воно трішечки так видно, цей меланчик, але він не кидається в очі. Якщо б я в'язала, просто кусок дов'язала іншим, це б дуже було видно і дуже, ну, було б, мені здається, негарно. А так, такий легкий, отак зараз дивлюся, я його майже не бачу, цей меланчик. На камері він, ну, може, трошечки отут проглядається. Однак це не, не кидається так в очі, якби я дов'язала іншим, просто іншою партією. Ось така історія з цим шарфіком. Тут залишилося, а ну, зараз, ну, не дуже багато ще. Маю в планах сьогодні вже завершити, тому що немає куди далі вже тягнути. Так, ну ось стільки, бачите, ну не дуже багато. Так якщо сісти під якесь гарне відео дівчат, то можна швидко дов'язати. Це з цим я працювала і сьогодні планую завершити вже цей процес. Так, наступне це мій, не мій, але е, е, джемперочок. Я ось так просто вам покажу, що я від вчора відв'язала ось такий фрагментик, і сьогодні я теж в планах в мене закінчити рукав. Все, не знаю. Я, чесно, я мала на вихідних колегу зміряти, подивитися, яка мені потрібна довжина рукава. Я цього не зробила і тепер буду орієнтуватися на себе і дивитися, якщо треба, то потім розпущу краще. Ось такий. І, друзі, мене запитували стосовно, моя підписниця, стосовно, як я набирала ось тут так, щоб було акуратно. Я набирала італійський набірний край. В мене на каналі є відео. Набирала сто дві петлі і пров'язувала перші чотири рядочки, це полога резинка. Це коли лицьову пров'язуємо, а виворотню пропускаємо. Але так як це в мене по кругу, то один рядочок я лицеву пров'язувала, виворотню пропускала, просто переносила на спицю, а наступний виворотню пров'язувала, а лицеву просто перезнімала. Ось таким чином вийшов такий доволі дуже гарний край. Він, звичайно, еластичний, але все одно він, я не хотіла, щоб він сильно стягувався, тому що, як бачите, горловина не дуже широка, і мені подобається, як вийшло. Я, в, коли завершу цей джемперочок, зроблю такий опис, відеоопис, розкажу по параметрах, все-все, як в'язала, скільки в'язала, скільки прибавочок робила, скільки петель, от, от таку всю інформацію вам надам, для того, щоб, можливо, по такій інструкції ви зможете зв'язати теж. Так, і тепер перейдемо до того, що хотіла вам показати. Я тако зараз по, трошки пошумлю, отак вам покажу, а тепер будемо розбирати. Так, М-м, вже порвалася етикеточка. Давайте гарний візьмемо моточок, щоб показати вам. Це нова для мене пряжа. Хоча, ну, в принципі, на рідко вона з минулого року, але я її вперше замовила. Це Alize Wool Time. Я ще, дівчатка, я вже залишала посилання вам в спільноті декілька тижнів назад на групу в Вайбері. Це одеський, ну, такий Вайбер, ой, вибачте, в Телеграмі магазинчик, де, чесно, я нижчих цін на ринку не бачила ще. Звичайно, якщо я піду до нас на ринок фізичний, я там зможу взяти ще дешевше. Але е, тут е, дівчинка викидає такі лоти, наприклад, там п'ять різних кольорів е, шкарпеткової пряжі, там Alize, чи ну, саме шкарпеткової такі лоти, і можеш купити різні кольори, п'ять штук по дійсно класній ціні. І дивіться, Я зі своєю колегою, з подругою Надійкою, ми купили Alize Wool Time. Ці моточки, ну, на ринку сто, сто з лишнім гривень. А ми купили вісім моточків по шістсот вісімдесят гривень. Це виходить вісімдесят п'ять гривень за один моточок. Мені здається, це неймовірно класна ціна. Я вам ще раз залишу посиланнячко під відео, тому що це не реклама, абсолютно. Я просто знаю ціну, які зараз ціни і як важко заробляються ті гроші, щоб придбати. А ця ниточка може бути, ну, вона тепла, класна і на різні речі. Я думаю, всі знають, що це сімдесят п'ять відсотків супервош вовна і двадцять п'ять відсотків поліамід. В ста грамах двісті метрів спиці. В нас тут рекомендують чотири-п'ять, я буду в'язати на трієчці. І ось такі кольори. Ось такий, таких два. Тепер такий малиновий. Звичайно, там лоти не можна вибирати, але мені здається, що, ну, можна було лоти вибрати, але там кольори не дуже такі, але, в принципі, так як зв'язати, щоб, наприклад, в кімнаті, у мене багато похресників, похресниць, дівчат, тому мені такі кольори підійдуть. Так, давайте по кольорах. <clears throat> сімсот сорок, ага, вони всі, тут чотири таких сімсот сорок. Це такий малиновий. А цей такий є вишневий, п'ятсот сімдесят вісім. Так, трошки буду шуміти. Так, такий є <laughs> такий меланжевий колір, це одинадцять нуль двадцять, таких два також мотки. Так, тепер ось такий, це такий молочний, я би навіть не білий, а молочний. Де тут колір? А тут кольора немає, може в другому моточку. Ага, в другому є нуль один. Такий молочний, мені дуже, до речі, подобається. Так, тепер всіх кольорів по два. Це, так, тут колір сто шістдесят один, це така припилена троянда, дуже гарний колір. Синій, куди ж без синього. Це сімсот дев'яносто сім. До речі, він в Alize, в Superwash теж сімсот дев'яносто сім, якщо я не помиляюся. І такий голубий, це, ну, це колір п'ятсот двадцять два. Ось такі моточки, ось таку ниточку я хочу зв'язати і своїм домашнім шкарпеточки, такі більш щільніші, такі, щоб вдома. Мені особливо вже зараз треба розпочинати, і напевно, що до кінця цього тижня я її розпочну для свого маленького синочка, тому що, ви знаєте, весною в'язала шкарпеточки, а вони вже маловаті, і інші, які я в'язала веселкові, вони все одно Брудняться, він походив два дня і <laughs> їх вже треба прати. Тому мені треба на заміну терміново йому ще одні теплі шкарпеточки. А йти зараз в магазин, коли мама в'яже по шкарпеточки, то мені якось соромно. <laughs> Тому з такі мені треба тепленькі, щоб в квартирі зараз холодно і щоб йому було тепло. Швидше всього буду їх в'язати, не знаю, з якої ниточки, тому що ми з Надійкою будемо ділитися, щось возьме вона, щось возьму я. Тому які саме ниточки залишаться мені, я навіть спокійно буду в'язати з червоної нитки для свого синочка. Тому ось такі в мене придбання. Я ось так розкладу, щоб зробити якусь таку цікаву фото. О, майже, ні, не всі кольори. Я хочу поставити кожного моточку о, так, щоб було цікавіше. Да? Угу. Ось так поставлю. Ось такі кольори ми придбали. Як бачите, тут більше такі палітра дівчача, але ну, хто як любить. Отож, друзі, я побігла знову працювати. В мене будуть якісь ще новини. Я надіюсь, якщо відв'яжу рукавчик, я вам покажу. І шарфік вже покажу. До зустрічі! Друзі, сьогодні у нас вже середа, і я завершила шарфік. Як бачите, ось так він виглядає. І я хочу вам його показати. Так, повісила на вішалочку, так, мені здається, краще буде видно. І ось його розмір метр тридцять. Ось на цьому етапі я розпочинала на цьому тижні, і ось стільки я відв'язала. Не дуже великий шматочок, але шарфік завершений і йде приймати ванні процедури. Друзі, сьогодні у нас вже четвер. Доволі холодно, і я вже так оділася, зігрілася. І знаєте, мені навіть вдається виконати те, що я запланувала, це виконати свій план. І так, я вже відв'язала рукав на цьому своєму голубому джемпері, але ще не закрито, як бачите, рукав. І не закритий низ, і розпочала інший рукав. Вся справа в тому, що я не знаю, яка точно довжина цього виробу має бути і по тілу. Мені треба ще приміряти і рукава. Тому я не закривала, так як, так як закриття має бути голочкою. А як ви знаєте, потім, <laughs> якщо треба перев'язувати, розпустити це доволі проблематично. Тому я вирішила не закривати. Резинка в мене тут десять рядочків. Понизу я ще відв'язала лише п'ять рядочків і чекаю, коли мені скажуть, яка саме має бути довжина виробу.
А тим часом в'яжу другий рукав. Мені дуже подобається, що виходить рукав, ну, шикарний. Після прання він ще розрівняється, і я тому і не в'язала далі, бо переживаю, щоб не був завеликий. І другий процес, яким я на цьому оці, вчора, вчора <laughs> нарешті розпочала, це шапочка в проєкті «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Нарешті я її вже розпочина, розпочала, я вам про нього вже розказувала. Це проста шапочка, в'яжу резиночкою один на один і спиці тут два сімдесят п'ять. Ну, як то кажуть, треба просто в'язати, <laughs> перекидати петельки з одної спиці на іншу. Ось така робота. І ви знаєте, що я не втрималася. Просто отримавши ниточку Alize Wool Time, я просто не змогла втримати себе і не змогла не розпочати новий процес. І розпочинаю малесенькі шкарпеточки, шкарпетки для мого синочка, для Захарчика. І в'яжу я дві разом звичайною резиночкою два на два. Ось так на, набрала тут тридцять дві петлі, і, як я бачу, тут буде достатньо йому для ніжки, все буде нормально. Яка тут буде п'ятка, напевно, все ж французька, давно її не в'язала і скучила. Ось такий другий процесик, це вже третій процесик. І хочу сьогодні дов'язати рукав, але не знаю, чи це точно вийде. Можливо, і не вийде дов'язати, в принципі, тому що я ще не маю всіх параметрів, тому і не сильно так спішу його дов'язувати. Можливо, буду в'язати шапочку. Шарфік і шапочка попрані, і вони сушаться, тому я їх вже вам покажу пізніше. Дякую, друзі, що ви зі мною, і до наступних підключень. Друзі, вже п'ятниця і сьогодні тринадцяте число, і я до вас підключаюся, щоб показати готову роботу. Колір передається такий більш червоний, а він такий більш вишневий, такий стигла-стигла вишня така насичена, тому що в нас доволі пасмурно за вікном. Погода, хочу сказати, що має бути дощик. І так, я зв'язала це з Alize Wool Time, зв'язані шкарпеточки для мого маленького синочка. В'язала резинкою два на два, п'ятку теж два на два, французька п'яточка. І низ я в'язала просто лицевою, закриття стрічкове закривала в кожному другому рядочку. Ось такі шкарпеточки вийшли, вага їх тридцять п'ять грам. Як розказувала, в'язала я їх дві разом. І зараз також вам скажу, що мені дуже сподобалось працювати з цією ниточкою. Вона надзвичайно м'якенька і приємна в роботі, дуже класна. І тому Якщо хтось ще не пробував її, обов'язково спробуйте. Це і дуже приємні відчуття. Ну, так хочеться, такі, хочеться, хочеться їх в'язати. А ще я вам скажу, що вони не такі товсті, як я думала. В'язала на спицях номером три. І вони такі, ну, щільні, але вони спокійно можуть йти в взуття. Тобто вони не, я думаю, що можна спокійно вдівати взуття. В принципі, що я ще планую декілька пар зв'язати синові, тому що вияснилося, що в квартирі вже холодно, попередні дві пари, одна вже на нього маленька, другий він ну, носить постійно, але їх прати потрібно, тому ще будуть дві пари. Ось такі шкарпеточки в мене вийшли, малесенькі, але <laughs> доволі гарна робота. А тепер давайте покажу, з чим я ще працювала. Зовсім-зовсім трішки я ще просунула свою, ось так залишу вам їх на екрані, такі маленькі топтунчики. Трішечки просунула шапочку, ну, мені здається, рядів десять я пров'язала. Мені треба тридцять три сантиметри, тому буду далі просувати, за цим займуся сьогодні. І вже з понеділка планую вам показувати результат. І останнє з, з попереднього підключення трішечки ситуація змінилася. Це пров'язаний буквально один піврапорта я пров'язала і все. Тому навіть показувати його не буду. Ось такі мої результати за цей в'язальний тиждень. Я відв'язала в голубому рукав і розпочала інший. В принципі, якби ще могла завтра в'язати, то вже би, мабуть, дов'язала. Можливо, сьогодні я його закінчу, а можливо, ні. Можливо, буду працювати над шапочкою. На, також я зв'язала позапланові шкарпеточки, дов'язала ще одну шкарпеточку, іншу не розпочинала, тому вам навіть не показую. Тому, я думаю, мої результати непогані. Чекаю вас в коментарях, особливо по назві ось цього джемперочка. Давайте йому придумаємо назву разом. Мені цікава ваша думка. До речі, тут я робила ось таким закриваючи. Це ниточка, ви не дивіться, вона підтягнеться. Таким трикутничком закривала підріз, тому що мені петлі були ось тут зайві. Мені треба було їх збавити, і я не хотіла розтягувати, щоб тут було довго. Це лицьова лінія, лицьова гладь була довга, тому я швиденько ось так збавила трикутничком, збавляючи з двох сторін в кожному ряді.
Мені сподобалося. Ну, вже я підтягну ці ниточки, воно буде більш акуратніше, буде вже видно гарну картинку. Бо тут <laughs> ниточок зараз дуже багато, тому показати щось так досить складно. Але візерунок, я думаю, ви бачите, він такий зараз фактурний, об'ємний, а після прання він повинен бути ось такий розправлений і, мені здається, буде класно. Ага, я ще закінчила шарфік на цьому тижні. Шапочку і шарфік я зараз вам ставлю фотографію, ну, а тому що вони вже попралися і сохнуть. <laughs> Чекають вже, коли будуть відправлятися до своїх власників. Тож, друзі, я вам дякую за перегляд цього відео. Як завжди, чекаю вас в коментарях. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, запрошую підписатися. Якщо сподобалось це відео, вподобаєчка. Якщо не сподобалося, розкажіть чому. І до зустрічі в моїх наступних відео. Бережіть себе. Бажаю вам міцного здоров'я. Пока-пока.